Провожу фізкультуру. Зараз ми ходимо по, м, по колу на носочках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зараз ми стрибаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фух. Розминаємо зараз голову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розминаємо зараз вушка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розминаємо руки. Раз, два, три, раз. Раз, два, три, раз. Раз, два, три, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, п'ять. Раз, два, три, шість. Е, Розминаємо ще руки. Раз, раз, два, три, раз, раз, два, три, два, раз, два, три, чотири, раз, два, три, п'ять, раз, два, три, шість. Е, в іншу сторону. Раз, два, три, раз, раз, два, три, два, раз, два, три, три, раз, два, три, чотири, раз, два, три, п'ять, раз, два, три, шість. Е, розминаємо тулуб. Робимо махи вперед, назад, вправо, вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Робимо махи тулубом. Раз, два, три, раз. Раз, два, три, раз. Раз, два, три, раз. Раз, два, три, раз. Розминаємо зараз стопи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стряхуємо ножки.
Дякуємо тобі.
Тепер робимо махи колінами. Раз. Е, права нога до лівого, е, до лівого, до лівої руки, ліва нога до правої руки. Раз, два, три, раз, раз, два, три, два, раз, два, три, три, раз, два, три, чотири, раз, два, три, п'ять, раз, два, три, шість, раз, два, три, сім, раз, два, три, вісім. Тепер з рівною ногою. Раз, два, три, раз. Раз, два, три, раз. Раз, два, три, два. Раз, два, три, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, п'ять. Раз, два, три, шість. Тепер присідаємо. Ой, тепер, да, присідаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Е, тепер робимо випади. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На іншу ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер робимо ось такі випади. Раз, два, три, раз, раз, два, три, три, раз, два, три, чотири, раз, два, три, п'ять. Тепер робимо е, мельницю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер у нас хвилі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Тепер робимо бокові хвилі. Раз, два, три, раз, раз, два, три, два, раз, два, три, три, раз, два, три, чотири, Шість, сім, вісім. П'ять, шість, сім, вісім. П'ять, шість, сім, вісім. Тепер робимо складочку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер робимо бьорбі. Раз, два, три, раз, раз, два, три, два, раз, два, три, три, раз, два, три, чотири, раз, два, три, п'ять, раз, два, три, шість. Тепер робимо віджимання. Раз, два, три, раз, раз, два, три, два, раз, два, три, три, раз, два, три, чотири. Тепер тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер просто стрибаємо. Раз, два, три, раз, раз, два, три, три, раз, два, три, чотири, раз, два, три, п'ять. Тепер стрибаємо ось так. Раз, два, три, раз, раз, два, три, два, раз, два, три, три, раз, два, три, чотири, раз, два, три, п'ять, раз, два, три, шість. Тепер стрибаємо ось так. Раз, два, три, п'ять, раз, два, три, шість, раз, два, три, сім, раз, два, три, вісім. Фух. Тепер <clears throat> перепочиваємо. Вдох, видих, вдох, видих. Ну і на цьому все.